Долучимо до нашого ефіру Тараса Загороднього, політтехнолога, керуючого партнера Національної антикризової групи. Пане Тарасе, добрий день.
Доброго дня.
Ось яка цікава історія відбувається. Каже, нічого не знаю, думав, це мені хочуть допомогти, волонтерська допомога, а виявилося, що хабар. То як нам розцінювати це? Як завжди, будемо чекати, поки розбереться слідство. Чи які у вас думки з цього приводу?
Ну, дивіться, те, що я б там розділяв два питання, я уважно подивився на це справу. Я думаю, що там же ж адвокати стосовно цього питання, вони сказали, що фактів, ну, наскільки я понім, розумію, це одна, одна з людей, там, один з людей, це там голова, по-моєму, так, облради, так?
Так, так.
Ну, що я зрозумів, що написали адвокати, значить, доведених фактів дачі хабара і пропонування хабаря немає, і те, що вони, він брав гроші, щось вимагав, теж немає. А про що йдеться? Е, ну, це давня практика НАБУ, коли вони е, е, наймають агентів, які ходять і пропонують гроші, так? За різні послуги і так далі. І наскільки я зрозумів, там фактів, ну, по, по цій конкретній людині не було зафіксовано, і тому вони ж просили заставу тринадцять мільйонів, а дали тільки вісімсот тисяч. Ну, можна з упевненістю сказати, що це означає, що, ну, принаймні по цій людині, я думаю, що питань не буде. І, скоріш за все, вона буде звільнена, тому що, судячи, як я сказав, там фактів злочину вчинено немає. Стосовно другої людини, записи, які, мабуть, ви теж чули, ну там можна бачити перемовини стосовно якихось справ, чи будуть вони доведені до кінця, це, ну, питання, це вже суд вирішить. Про що взагалі йдеться? Як я сказав, часто НАБУ використовують таку не дуже законну практику, це так звані агенти, які пропонують хабар.
Я перепрошую, перепрошую, ви сказали не дуже чи дуже законно, бо я, чесно кажучи, не розчув.
Не, не, незаконно, дивіться, це називається провокація хабаря.
Угу.
Справа в тому, що в нашому законодавстві це заборонено робити. Тобто людина, яка зараз, от, якщо вона є агентом, припустимо, пропонують хабар, провокація хабаря – це кримінальний злочин в нашій юстиції.
Угу.
Згідно з європейською практикою, агенти, наприклад, спецслужб чи ті, хто працює під прикриттям, не мають права самі ініціювати злочин. Вони можуть тільки його фіксувати та е, фіксувати та, ну, умовно, і відповідно на, на, ніяк на нього реагувати, а не самі брати участь. От в американській юстиції, в американській юстиції це дозволено, а у нас це не дозволено. Тому якщо буде доведено, що це був агент, так, НАБУ, припустимо, який ініціював, тобто самого злочину не було, але ініціював саме через те, щоб створити цей злочин, то не виключено, що кримінальну відповідальність може понести якраз агент НАБУ.
На сьогодні найголовніше завдання для правоохоронних органів – це встановити е, ступінь та е, рівень причетності кожного із е, або непричетності кожної, так би мовити, дійової особи у цій справі.
Або непричетності, або непричетності.
Дивіться, я от зроблю коментар щодо провокації хабаря. На жаль, це є практика Європейського суда з прав людини. Там є декілька справ, які якраз визначають, що агенти під прикриттям не мають права провокувати сам злочин. Тобто, якщо злочину немає, от припустимо, немає злочину, а, а говорить агенту, припустимо, НАБУ чи інших спецслужб, іди і е, створи передумови, що начебто буде, іди сам ініціюй злочин. Це не є складом злочину і це не відповідає європейській практиці. Тому якщо навіть ми запровадимо таку, такий функціонал, як в Сполучених Штатах Америки, це все рівно будуть скасовуватись потім ці справи якраз в Європейському суда з прав людини.
В європейських судах, так. Да.
Стосовно цієї справи, я в дійсності, я кожен такий гучний злочин завжди розглядаю, тому що у нас багато і публікується, а потім відпускається і так далі. Тобто я б там розділяв все ж такі речі. Стосовно першого там Труш, по-моєму, чи хто там, заступник, який там це все обговорював, в цих подробицях, я думаю, що там більш-менш, я думаю, що люд... доведуть людину до суда, тому що там принаймні можна бачити і склад злочину, і мотив, і, ну, і так далі. А от стосовно іншого от голови облради, я думаю, що це закінчиться нічим, тому що там якось воно врізано і незрозуміло, про що взагалі йдеться. Ну, такої, знаєте, виглядає, м'яко кажучи, незрозуміле, непереконливе, і тому, до речі, суд, як я сказав, Вищий антикорупційний суд тому і таку заставу не дав, тому що, судячи з усього, там складу злочину немає, його або намагалися просто прихопити паровозом, те, що називається, такі правоохоронці, так, або там може мати і політичний, політичний підтекст, тому що саме з Тернопільщини, якщо не помиляюся, почалася оця хвиля про заборону Московського патріархату.
Угу.
Я пам'ятаю, що це почалося, ну я так з місяця мав інформацію, що це не дуже привітно було зустрінуто багатьма партіями.
Угу.
І в тому числі не так, ну, коли ця взагалі справа почалася, почалась вона з Тернополя. І, до речі, Московський патріархат одразу ж відреагував на це. Від не з радості, з радості вони почали там ледь не вистрибувати.
Ну, очевидно.
Е, да, ні, так.
Пане Тарасе, дивіться, ця, ця, та, ця тема цікава, але, на жаль, не встигнемо її обговорити, хоча це окрема тема для дискусії. Дякую вам за роз'яснення, дякую за ваші думки. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи.